Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити яскравих і веселих, а інколи страшненьких монстриків до Хеллоуїну. Нам будуть потрібні картонні втулки від звичайного туалетного паперу, а також кольоровий папір, бажано двосторонній, але підійде і звичайний. Перед початком роботи зробимо підготовку. Потрібно вирізати різні кружечки для очей. Я вирізала трьох різних розмірів. Спочатку відрізати стрічку з білого папіру, скласти гармошкою в чотири або шість шарів і вирізати кружечки. Навіть якщо вони будуть не дуже рівними, це не страшно, це буде добре доповнювати образи монстриків. Звертаю вашу увагу, що всі елементи я вирізаю приблизно. Ви теж вирізайте фантазійно, орієнтуючись на мій приклад. Кольори монстриків ви теж можете обирати за своїм бажанням. Я даю свій варіант як приклад. Зробимо гарбузик. Пофарбувати втулку в помаранчевий колір і гарно висушити. Зі стрічки чорного паперу шириною приблизно два сантиметри вирізати зуби. Для цього ножицями висікати трикутнички, не до кінця дорізаючи ножницями до края стрічки. Ті трикутнички, які вирізаються, теж залиште, вони нам надалі пригодяться. Відрізати від зубчатої стрічки шматочок з чотирма-п'ятьма зубчиками і приклеїти на гарбуза в місці рота. Я користуюсь клеєм П В А, наношу тонким пензлем, щоб не було підтьоків і виглядало красиво і охайно. Також можна користуватися клеєм олівцем. Два чорних трикутничка приклеїти гарбузу як очі. Для хвостика вирізати з зеленого паперу прямокутничок і листочок, приклеїти всередині втулки збоку на верхній частині. Гарбузик готовий. Зробимо кажана, а як же без нього на Хеллоуін? Пофарбувати втулку в чорний колір і гарно висушити. Загнути верх і низ втулки так, як я показую на відео. Для цього покласти великі пальці на край втулки і обережно загнути край всередину. Зробити аналогічно з протилежної сторони, а також з іншого краю втулки. Для очей вирізати два кружечки жовтого кольору і наклеїти їх на місці очей поруч одне з одним. Два подовжених трикутничка вирізати з білого паперу і приклеїти на місці рота. Це будуть зуби.
Чорним маркером намалювати в очах зіниці, а з чорного паперу вирізати крила кажану. Я вирізала довільно, але орієнтувалася на природню форму крил кажана. Для цього вирізати прямокутник розміром приблизно шість на чотирнадцять сантиметрів, скласти навпіл і вирізати так, щоб лінія згину була всередині, розвернути крила і приклеїти їх з задньої частини тіла кажана. Кажан готовий! Зробимо відьму з чорним котом. Для відьми пофарбувати втулку в тілесний колір. Тілесний колір – це світлий рожево-жовтий. І гарно висушити. З помаранчевого паперу відрізати прямокутник розміром приблизно сім на десять сантиметрів. Надрізати по довгій стороні на тонкі смужечки, не дорізає трошечки до кінця. Це буде волосся відьмочки. Потім, гарно тримаючи заготовку зі смужками в одній руці, обережними рухами відкритого леза ножиць протягнути по краю нарізаних смужечок. Як наслідок, края смужечок закрутяться. Також це можна зробити, загнувши папір навкруги чогось круглого, наприклад, товстого маркера. Приклеїти відьмі очі і потім приклеїти волосся умовно від ока до ока через задню частину втулки. З чорного паперу вирізати відьмі шляпу. Для шляпи вирізати трикутник розміром приблизно вісім на вісім сантиметрів, а також смужку шириною приблизно півтора сантиметра. Довжина смужки на всю ширину аркуша паперу. Приклеїти трикутник шляпи з передньої сторони втулки всередині. Потім розрізати заготовлену смужку чорного паперу навпіл і приклеїти по верхньому краю втулки від центра до боків так, щоб края смужки вийшли за межі втулки по бокам. Це будуть поля шляпи. Чорним маркером намалювати в очах зіниці і вії, червоним маркером рот, а блакитним маркером додати прикрасу на шляпі. Я намалювала смужечку.
Для кота пофарбувати втулку в чорний колір і гарно висушити. Загнути з одного краю втулку так, як ми загинали края для кажана. Таким чином ми сформуємо вушка коту. Наклеїти коту очі. Я пофарбувала їх потім в жовтий колір, жовтим маркером. Ви можете зробити очі і іншого кольору. Чорним маркером намалювати очам зіниці, але ж пам'ятайте, що вони не круглі, як у людей, а подовжені. Білим маркером намалювати носик і вуса котику. А з чорного папера вирізати хвіст і приклеїти задню частину кота. Форма хвоста може бути довільною за вашою фантазією. Відьма і кіт готовий. Зробимо привида. Пофарбувати втулку в білий колір і гарно висушити. Вирізати з чорного паперу три трошки різного розміру овала. Це будуть очі і рот привида. Приклеїти на втулку. Для подальшого декора нам буде потрібен білий туалетний папір, два шматочки. Вздовж довгої сторони нарвати папір на смужки шириною приблизно півтора-два сантиметри. Наклеїти ці смужки всередині втулки з нижнього краю. Не наносьте багато клею, щоб туалетний папір не розмокав. Також привиду варто зробити підвіс. Для цього приклеїти стрічку або нитку з верхньої частини втулки. Так він буде виглядати ефектніше.
Зробимо мумію. Для мумії втулку не потрібно фарбувати, залишимо природній колір картону. Приклеїти два маленьких ока, чорним маркером намалювати зіниці. Для подальшого декору буде потрібен білий туалетний папір, два шматочки. Але не розривайте їх окремо, хай буде таким довгим прямокутником. Вздовж довгої сторони нарізати папір на смужки шириною приблизно півтора-два сантиметри. Наклеїти ці смужки поверх втулки хаотично і по діагоналі, нібито обматуючи мумію. Важливо приклеїти смужки папіру так, щоб очі опинилися нібито в щілині, щоб папір проходив під очами і над очами і трошечки заходив на очі. Не наносьте багато клею, щоб туалетний папір не розмокав. Мумія готова. Зробимо Франкенштейна. Пофарбувати втулку в світло-зелений колір. Для світло-зеленого кольору в зелену фарбу достатньо додати трошки білої. Зі стрічки чорного паперу шириною приблизно два сантиметри вирізати зубчату стрічку. Це буде волосся Франкенштейна. Для цього ножицями висікати трикутнички, не до кінця розрізаючи ножицями до краю стрічки. Відміряти потрібну довжину смужки, приміривши по краю втулки. Приклеїти зубчики з верхньої сторони втулки. Приклеїти два ока, одне маленьке, а друге велике. Чорним маркером намалювати зіниці і лінію рта.
Франкенштейн готовий. Зробимо вогняного монстра. Пофарбувати втулку в жовтий колір і гарно висушити. З помаранчевого паперу відрізати смужку шириною приблизно шість-сім сантиметрів. Вирізати подовжені вузькі зубчики, це буде волосся монстрика. Для цього ножицями висікати трикутнички, не до кінця дорізаючи ножицями до краю стрічки. Ті трикутнички, які вирізаються, теж залишайте, вони нам надалі пригодяться. Відміряти потрібно довжину смужки, примірявши по краю втулки. Приклеїти зубчики всередині з верхньої сторони втулки. Пальцями обережно розсунути зубчики назовні, нібито взлахмативши зачіску монстра. Приклеїти очі два менших кружечка і рот один великий кружечок. Чорним маркером намалювати зіниці в очах і порожнечу рота. Для порожнечі обвести зуби по краю рота і залишити їх білими, а всю центральну частину зафарбувати чорним. З помаранчевого паперу вирізати два трикутника розміром приблизно п'ять на вісім сантиметрів. З коротшої сторони загнути один сантиметр края і приклеїти за цей край трикутнички на тіло монстра, так як я показую на відео. Це будуть його крила. Вогняний монстр готовий. Зробимо милого одноокого монстрика. Пофарбувати втулку в синій колір і гарно висушити. З білого паперу вирізати кругле око розміром приблизно шість сантиметрів в діаметрі. Приклеїти в центрі втулки. Чорним маркером намалювати велику зіницю в оці і рот трошки нижче. Я намалювала хвилясту лінію, нібито він чимось незадоволений.
Білим або блакитним маркером поставити точечки по всій втулці. Або ви можете прикрасити монстрика за своїм бажанням. З жовтого паперу зробимо монстрику чубчик. Для цього вирізати прямокутник розміром приблизно шість на вісім сантиметрів. Вздовж довгої сторони скласти цей прямокутник гармошкою. Нарізати від краю до центру з обох сторін на дрібну соломку. Розлахматити ці нарізані края, залишивши центр складеним. Приклеїти чубчик за цей складений центр спереду втулки над оком. Милий одноокий монстрик готовий. Зробимо злобного триокого монстра. Пофарбувати втулку в фіолетовий колір і гарно висушити. Від вогняного монстра у мене залишився шматочок зубчатої смужки. Я використала його для чубчика. Приклеїти цю стрічку всередині втулки з передньої сторони. З білого паперу вирізати два подовжених зуба. Края зубів зафарбувати червоним маркером, нібито в нього кров стікає по зубам. І приклеїти зуби на місці рота. Приклеїти монстру три середнього розміру ока. Червоним маркером намалювати невеличкі закорлючки по краям очей, нібито вони налиті кров'ю. Чорним маркером намалювати в очах зіниці і лінію рота над зубами. Злобний триокий монстр готовий. Зробимо зеленого прибульця. Пофарбувати втулку в яскравий зелений колір і гарно висушити. З білого паперу вирізати прямокутник розміром приблизно п'ять на чотири сантиметри. Це буде його рот. Зі світло-зеленого папіру відрізати смужечку шириною приблизно півтора сантиметра і вирізати з неї очі. Скласти смужечку гармошкою і вирізати кружечки, стільки, скільки вийде. У мене, у мене вийшло дванадцять штучок. На білому прямокутнику чорним маркером намалювати зуби, як я показую на відео, або придумати свій варіант. Приклеїти рот і всі очі.
На очах намалювати маленькі зіниці, тільки не в центрі очей, а біля нижніх країв, нібито він дивиться вниз. З жовтого паперу відрізати смужку шириною два сантиметри, насікти з однієї довгої сторони тонкими смужечками. Це буде у монстрика зачіска. Відміряти потрібну довжину смужки, примірявши по краю втулки. Приклеїти смужку всередині з верхньої сторони втулки. Пальцями обережно розсунути смужечки назовні, нібито злахмативши зачіску. Зелений прибулець готовий. Зробимо зубастого прибульця. Пофарбувати втулку в бірюзовий колір і гарно висушити. Зі світло-блакитного папіру відрізати смужку шириною приблизно два сантиметри. Скласти смужку навпіл і вирізати очі антенки. Намалювати на круглих частинах антенок білим і чорним маркерами зіниці. Приклеїти очі спереду з верхньої частини втулки всередині. Також приклеїти по всьому верхньому краю чорні трикутнички, які залишилися від зачіски Франкенштейна. З білого паперу вирізати прямокутник розміром приблизно п'ять на чотири сантиметри і потім по довгій стороні вирізати подовжені зуби. Приклеїти зуби майже під самий верх втулки. Білим маркером намалювати лінію рота. Зеленим і синим маркером я прикрасила тіло прибульця кружечками і крапочками. Ви можете прикрасити прибульця за своїм бажанням.
Зелений прибулець готовий. Зробимо язикатого монстра. Пофарбувати втулку в світлий фіолетовий колір і гарно висушити. Я використала залишки надрізаних смужок жовтого помаранчевого кольору і приклеїла їх монстру як чубчик. Для характеру ці смужечки можна пом'яти або зігнути, як я. Приклеїти монстру два середнього розміру ока. Великий білий кружечок наклеїти як рот. Синім маркером намалювати очам зіниці, як у кота, подовжені і хитрі. Чорним маркером намалювати в роті гострі зуби. З довгих помаранчевих трикутничків, які залишилися від вогняного монстра, я зробила монстру три довгих язика. Язикатий монстр готовий. І як вам ця компанія монстрів? Думаю, що вийшов чудовий яскравий декор для Хеллоуїна. Їми можна прикрасити вашу кімнату. Бажаю вам гарного настрою і творчого натхнення. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як вам такий страшно-не страшний декор. Присилайте фото ваших творінь. До зустрічі в наступному відео!